Kołobrzeg – місто на березі Балтійського моря, де оживають історія, природа та сучасний ритм життя. Kołobrzeg відкриє для вас його багатогранну красу та затишну атмосферу, які можуть стати ідеальним місцем не тільки для відпочинку, але й для життя. Раніше на місці яхтового порту були рибні промисли, а зараз тут можна побачити яхти різних гатунків, як професійних яхтсменів, так і любителів прогулянок Балтійським морем. Якщо ви любите пригоди і хочете побачити Kołobrzeg з моря, вирушайте на прогулянку на екскурсіонному кораблі. Ці судна привносять частинку історії та морських подорожей, занурюючи гостей у справжню морську атмосферу. Старе місто, яке зберегло свій шарм, перенесе вас в атмосферу середньовіччя. Прогулюючись вузькими вуличками, можна побачити старовинні будинки. Базиліка Успіння Пресвятої Богородиці – одна із найстаріших церков у цьому регіоні, збудована в 14 столітті. Її високі склепіння та вітражі вражають своєю красою. Порохова вежа – історичне зміцнення, побудоване для захисту міста. Колись тут зберігали порох. Океанаріум – це місце, де можна побачити морських мешканців з усього світу. Це улюблене місце як для дітей, так і для дорослих, які хочуть познайомитись з екзотикою підводного світу. Яскраві риби і навіть акули роблять відвідування океанаріуму цікавою пригодою. Парк театральний пропонує не лише приємні прогулянки, а й активні пригоди. Сквер 18 березня – ідеальне місце для відпочинку та роздумів. Приємна тиша та зелень скверу роблять його ідеальним місцем для прогулянок та зустрічей. Стара ратуша, побудована в 19 столітті, сьогодні є культурним центром міста. Тут відбуваються виставки та культурні заходи. Ця будівля – символ стабільності і традицій міста, що поєднує історичну цінність та сучасні функції. Вночі місто запалюється яскравою ілюмінацією, а пам'ятки постають в новому вигляді. Прогулянка вечірнім містом – чудовий спосіб відпочити після насиченого дня. В цьому місті наша компанія пропонує роботу в чотирьохзірковому готельному комплексі на березі моря. Пропонуються вакансії покоївки, офіціанти, повара, помічники на кухню та господарчі робітники. Робота в приємній атмосфері та в чудовій локалізації на березі моря. Звертайтеся за детальною інформацією та знаходьте бажану роботу вже сьогодні.